Про формування критичного мислення та про основи медіаграмотності говорили працівники та відвідувачі Центральної публічної бібліотеки. Сьогодні вони долучились до всеукраїнського уроку з медіаграмотності від національного проєкту «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики.
Інформація до людей надходить сама різна, але як відрізнити саме ту інформацію достовірну? От саме про це ми сьогодні на цьому році почули.
Збільшився інформаційний вплив на наше суспільство, незалежно де ти живеш, або в Україні, або за кордоном. Навички, вміння відрізняти, все-таки перепровіряти, уточнювати, ну принаймні не поширювати, вони дуже важливі.
Нині, говорять працівники книгозбірні, навичок критичного мислення повинні навчатись українці будь-якого віку, аби вміти протидіяти інформаційним атакам ворога, зокрема таким, як ІПСО.
Інформаційно-психологічні операції, вони якраз і спрямовані на те, щоб будь-яка маніпуляція, на те, щоб люди змінили думку. Завдяки тому, що людина, наприклад, недостатньо критично мислить, вона може щось таке емоційне, навіть здається, що воно корисне, поширювати.
А ще Росія намагається посіяти розбрат всередині української спільноти. Це робить із допомогою соціальних стереотипів та мови ворожнечі.
Мова ворожнечі може призводити до такої дискримінації і навіть до фізичного знищення. Я би рекомендувала звернути увагу на своє оточення, на інформаційну бульбашку, про яку йшлося, так, з ким ти дружиш в соцмережах, чому ти бачиш ту чи іншу інформацію. Вміти розрізняти ботів і тролів, тому що вони якраз вкидують в такий негатив.
За даними дослідження від «Детектор Медіа», українці за останні два роки стали більш усвідомлено споживати інформацію. Втім, медіатренерка Тамара Козицька говорить, навички критичного мислення потрібно опановувати безперервно.
Медіаграмотність, вона кругом. Людина щодня приймає якісь рішення. Є багато ресурсів, таких як, наприклад, там StopFake, Нота єнота, ну, багато є таких ресурсів, які прямо розбирають ось такі новини. Це, знаєте, як м'язи, їх постійно тренувати, тому що <laughs> коли ти це не робиш, ти можеш знову дуже, ну, скажімо, вміло вміють маніпулювати.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.